Привіт усім, хто завітав до мене на канал. Сьогодні, друзі, у нас буде невеличка розпаковка посилки, яка прийшла мені. Прийшла вона мені ще у п'ятницю, в четвер. В п'ятницю мама її забрала. І я вирішила все ж таки вам показати, відзняти, тому що в понеділок я буду вже пряжу відносити на роботу Юльчику, віддавати. І я покажу, що ж ми тут з нею замовляли. Я також трішечки, трішечки замовила і собі. Так, ну давайте зараз я це все уберу, і ми подивимося, що тут у нас є. Так, ну і давайте розпочнемо роздивлятися. Я думаю, Юляська не образиться на мене, що я <laughs> показую її пряжу. Так. Так, і дивіться, це Alize Baby Best. Вона дуже приємна, ніжна, сто грамах двісті сорок метрів. Так, це колір сто дев'яносто один. Ага, дев'яносто акрил і десять бамбук. Дівчатка, ну вона ну, дуже приємна, м'якесенька. Я знаю, що багато хто з неї в'язав уже. Я не в'язала, не знаю, але на ощуп, ну, дуже вона м'якенька, дуже приємна така, гарний рожевий колір. Класний, мені подобається. Так, три моточки це Юля замовила. Так, потім, що вона ще тут замовляла? Так, це ось пряжа YarnArt Mink. Тут у них вже йде нова етикетка, бачите, не така, як раніше була. З такої пряжі в мене є огляд на жилет і на таку, ну, курточку, можна сказати, і невеличкий опис на курточку, як я в'язала. Кого зацікавило, ви можете прийти у плейлисти, дівчатка, і там мої майстер-класи або огляди, інструкції по в'язанню виробів. Можливо, вас щось зацікавить. І з такої ж самої пряжі в мене є виріб. І там трішечки я розповідала про нього. Так, тут в п'ятдесяти грамах сімдесят п'ять метрів, сто відсотків поліамід, колір триста сорок сім. Такий блідо-блідо-рожевий. Такий ніжний, ніжний колір. Так, тут у нас п'ять моточків, так я складу їх сюди. Так, потім, що у нас іще? Alize Extra. Так, сто грам, двісті двадцять метрів. Колір суперовий, взагалі переливається. Так, колір триста двадцять вісім, сто відсотків акрил.
Ну, не знаю, що, що вам сказати. Він м'якенький, але мені, як я мацаю, то мені трішечки поскрипує. Ну, не знаю, це ж кому як, кому хто не помічає, комусь аби не кололося, мені по колкості байдуже, мені все рівно. А от коли рипить і скрипить, я не дуже виношу, у мене оскома на зубах тоді. Але, ну, так от трогаєш, то приємна пряжа. Ну, я думаю, що хтось уже і в'язав з цієї пряжі. Така приємна. Ось так, три моточки такої пряжі. І ось. О. Так, і Alize Extra трішки пошурудю. Так, Alize Extra. Так. І ви знаєте, мені чомусь здається, ну зараз я витягну цей моточок. А ні, але все рівно мені здається, що ось ця коричневенька навіть трішечки затонша. Ну, часто буває, що від кольору залежить і товщина. Але приємний колір класний, він такий ніби меланж. Так, колір двісті сорок, якщо комусь сподобався. Ось такий. Це, я так розумію, Юля хоче в'язати, скомпонувати і зв'язати своєму синочку светрик, бо він у неї дуже такий капризує до колкості, тож вона вже не знає, що їй вибирати, що їй пробувати. Вирішила спробувати. Так що Юляська в'яжи з задоволенням. Сподіваюся, йому не буде колотися. Ну, я ж кажу, коли трогаєш, то дуже така м'якенька пряжа. Так, тут у нас п'ять моточків. Так, ну це все, що замовила Юля. А що я собі замовила? Я собі замовила ось три моточки. Хто бачив мої відео попередні, то знають, що я приймаю участь у спільному проєкті «Іграшковий бум літо». Так, і тут я вам зараз і покажу. Ось вони в мене лежать, так і не продвигаються, дівчатка. Ось такі в мене такі зайчики. Вони вже майже тут уже ніжка вив'язана. Це я в'яжу на спицях два сімдесят п'ять, а це на два з половиною. Ну, вирішила спробувати, як буде краще. І в дві нитки Alize Angora, Angora Gold. Так, ось такі кролики. Не знаю, мені спицями подобається чомусь дужче. Ось у мене є такий ось кролик, тут схемки все. Ось таке все як робиться, бачите?
Ось такий кролик. І тому я хочу, і ще є кицюнька. Кицюнька така сама, така спляча кицька манюня. Ну, вони маленькі іграшки, це не великі. Зазвичай я в'яжу великі іграшки, а це вони мені, ну, вони такі натуральні, вони такі правдоподобні, ніби справжні іграшки, такі вони мені дуже сподобалися. Це ж я вирішила пробувати в'язати. Тут уже ніжку одну вив'язала, потім другу розпочну і буду пробувати. І я вирішила взяти, я десь бачила, що в'яжуть, десь в Ютубі мені зустрічалось відео, що в'яжуть із Alize Real сорок. Вона трішечки тонша. Так, дівчатка, зараз я вам скажу. сто грам чотириста тридцять метрів. Угу. Вірніше, вона трішечки товша. Буду в'язати я у дві нитки, а то взагалі мені хотілося спробувати в три нитки, щоб іграшка була побільша. Ну, мабуть, поки що спробую у дві. У дві ниточки. Ну, видно, коротше, буде видно, я не знаю, що я буду пробувати. Це колір такий сірий меланж, гарний колір. Ну, сірий взагалі я дуже полюбляю. Колір шістсот, так, шістсот чотирнадцятий. Так, що тут? Що тут у нас? Склад, да? шістдесят акрил і сорок шерсть. Угу. Ось така. Така ниточка. І взяла я, це я хочу зв'язати кролик. Ну, кролик там в'яжеться на кругових спицях. Я хочу зв'язати кролика, і він такий чималенький, більшенький. Ну, я навіть не знаю, чи мені вистачить одного моточка, чи ні. Ну, буду пробувати. А з цих двох я хочу зв'язати, це йде мордочка котика, ну, а це таке тіло. Можливо, і з такою буду пробувати. Навіть не знаю, що, в принципі, захочу тим, захочу тим, це вже буду сама дивитися, яким захочу. Ну, а це я брала на мордочку. Ну, звичайно, тут мотка багато, але сподіваюсь, що буду в'язати не одну іграшку, тому що мені дуже, дуже хочеться спицями в'язати. Ще, ви знаєте, я дивилася книги, і є книга Клер Гарден, здається. І там в'яжуться лісові, ні, не лісові, як же ж вона, господи, я забула, як вона називається. Там також і, і лісові, і собака, і вовк, і заєць, але вони такі великі, великі іграшки.
І мені також хочеться спробувати. Ну, можливо, десь в інтернеті знайду якусь схемку і спробую. Поки що буду пробувати на маленьких, якщо не надоїсть мені. Потім буду пробувати все ж таки великі. Мені хочеться спробувати натуральні такі іграшки великі. Там песики, вовк взагалі такі класні і кролик. А інших іграшок я там якось не дивилась огляду на ті іграшки, на інші не були. Були тільки огляд на кролика, на песика і на зайчика. Ну, класні такі, мені дуже сподобалися. Я так загорілася оцими іграшками, спицями в'язати. Тож вирішила спробувати на оцих малесеньких. Ось такі, ну, ниточка красива. І це такий меланж гарний. Ось такі три моточки я собі взяла і так, зараз, зараз, зараз візьму. І ще взяла я собі, ось в мене в задумках проект, поки що не скажу, що, дівчатка. Але справа в тім, що я замовляла і переплутала пряжу. Це Alize Superlana Classic. Так, тут у сто грамах двісті вісімдесят метрів. Так, сімдесят п'ять акрил і двадцять п'ять шерсть. Так, колір це молочний такий, шістдесят два. Я перепутала, ви знаєте, з якою ниткою? З ниткою Alize Lana Gold Classic, з обичною, там двісті тридцять чи двісті сорок метрів, здається. Я хотіла <laughs> тут брати, а замовила цю. Ну, коли мені прийшла, я глянула, що вона ж тонше. Ну, коротше, буду в'язати, не знаю, буду з цієї, можливо, я її в дві ниточки, але вона м'якенька, вона м'якенька, мені здається, вона навіть м'якша, чим та. Ну, та вона затовша трішки, але все рівно це м'якше. І ось так, можливо, в дві ниточки. Ну, коли щось розпочну, я вам розповім. Розпочну я, можливо, вже завтра. Сьогодні у нас вербна неділя, праздник, я не в'яжу і вирішила вам відзняти. І це я замовила чотири мотки. Не знаю, я ж кажу, що вона в мене йде як підмот. Я її буду пускати в підмот. Тому, можливо, і на краще, що я її затовшу не замовила, замовила саме таку. Ну, буду пробувати, зв'яжу зразочки спочатку, а потім буду пробувати, щоб не перевести мені пряжу, до якої вона йтиме в підмот. І замовила я спиці для іграшок, тому що я хочу ці в'язати у дві нитки, а то навіть і в три. Я замовила ось такі шкарпеткові спиці Knit Pro Zinc три з половиною і трійкою п'ятнадцятисантиметрові. Ну, я думаю, мені п'ятнадцятисантиметрові, ну, якраз будуть нормальні. Тут у мене ці також п'ятнадцять сантиметрів, вони коротенькі, з ними зручно, мені подобаються коротенькі. Не люблю, коли вони великі і заважають мені. Ну, головне, щоб... Давайте зараз відкриємо, подивимося. У мене шкарпеткових так не було. Зараз.
Так, ось такі. Взагалі, зінги мені подобаються. Це мої були перші спиці, які я купувала, але кругові і роз'ємні. Що хочу сказати, ними класно в'язати одне, одне, що не дуже якісні лески. Якби KnitPro трішечки кращі лески були, то взагалі було б чудові. Навіть у Drops там лески кращі, і ви знаєте, у лески Ginger також набагато краще, ну це теж KnitPro, але там краще, ніж, принаймні мені. Мені попалися, я купувала, мені попалися, ну, не дуже якісні, і фіолетові. Я брала фіолетові, ті, що прокручуються, і я взагалі ними майже не в'яжу. В'яжу, беру тільки там один, одні довгі, що в мене залишилися. Так я від Drops купувала і в'язала на лесках від Drops. Спиці класні, вони і не гострі, і не тупі, в'язати ними зручно, вони і не склизькі, і не тормозять роботу. Якраз саме те, що треба, ну, мені, в принципі, вони подобаються. Але хочу сказати, що, дівчатка, оця краса не завжди буде <laughs> перед вами. Вони, звичайно, що оця краска вся вона стирається. Ну, на в'язання це ніяк не, ну, ніяк не заважає в'язанню, але хто полюбляє естетичний вид, то майте на увазі, що коли часто, у мене, здається, трійка чи три з половиною, трійка, так, трійка зелені, оце такі зелені, вони в мене вже майже, майже стерті. Ну, тут, тут по краю, далі, звичайно, ні, а тут, де цепляємо ми ниточку, пряжу, і там вони стираються, так що майте на увазі. В'язати це, в'язанню це не заважає, але просто вид, вид уже стає не той. А так вони мені подобаються класні. Не знаю, шкарпетковими я не в'язала, нічого вам не скажу, буду пробувати. Ну, мені здається, що також іграшки на них буде в'язати чудово, вони не будуть сковзати. Ось так. Так що ось такі, дівчатка, в мене покупки були. В'язати я взагалі розлінилась, нічого не в'язала. Давайте я вам зараз покажу. Так, і дивіться, що я натворила своїм платтям. Я його вже розпустила, зменшила регланну лінію. Можливо, навіть іще трішки я хочу, мабуть, оцей листочок або одразу закрити, або, ну, не знаю, буду дивитися, що, чи регланна лінія трішки менша була. Так, ось у мене клубочки йдуть, так що розпустила я своє платтячко. Ну, нічого, буду, буду пробувати в'язати щось інше. Можливо, можливо, плаття і надалі вийде. Буду дивитися. Так що ось таке. Хоча візерунок гарний, мені подобається. Оце все, що я робила. І Це в мене розпочаті, вірніше, <laughs> розпущується проект до спільного проекту «Влітку двері відчиняються». Я буду в цьому спільнику в'язати. Опа, вибачайте. Так, дістала ось іще одну свою роботу. Розпочала я нарешті плаття, дівчатка, чим я дуже задоволена, тому що мені дуже хочеться його розпочати. І що я вже тут роблю? Я трішечки пров'язала тут небагато рядочків, рядочків, мабуть, десять я лише пров'язала. І одразу вирішила робити окантовку. Це шнур айкорд понизу, щоб я не хочу, щоб ну, ніякого акцента на низ не було. Не хочу ні білий, ні жовтуватий, ніякий. Я хочу, щоб він такий і був, як іде сама, сам сарафан ітиме. Так що я одразу почала пров'язувати ось тут так шнур айкорд. Бачите, ось так. У мене нема четвірки шкарпеткових, треба було одразу взяти. Ну, я чомусь не додумалася. Ну, в'яжу на цих і так нормально леску перетягую і нормально. Так що ось так розпочала все ж таки. Розпочала і в'яжеться то, що воно по прямій пішов, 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 в'язати його не складно, тож в'яжу його. Зранку, коли перед роботою є час, то я ну, пробую в'язати, воно в мене там на кухні стоїть в корзиночці, і я в'яжу потихесеньку. Ну, п'ятсот п'ятдесят петель, звичайно, швидко не в'яжеться, але розпочала. І початок є, і це, це добре, це гарно. Головне розпочати, і все зробиться. Так що ось такі трішки покупками з вами поділилась, тільки трішки своїми якимись перев'язами, розпусками і розпочатою роботою. А так взагалі в мене нема нічого, дівчатка. Я не знаю, чомусь тиждень дов'язала я футболку свою до костюма, до трійки, чи до піжами, чи костюм, не знаю, він, його піжамою можна не назвати, як костюми на вулиці можна ходити. До речі, хочу вже відзняти відео, відеозвіт уже до спільного проєкту з весною в душі, тому що все, що я планувала, я зв'язала. У мене там органайзер, сумка, костюм трійка, це штани, джемпер, футболка, а, і кардиган, по якому я знімала, кофтинка, по якому я знімала майстер-клас. Так що шість у мене робіт є готових, і я можу вже відзняти і викласти відеозвіт. Тож буду і займатися цим. Так що ось такі мої вихваляси. Ну, і що, дякую, як завжди, всім, хто був зі мною, дякую всім, хто пише мені. Як завжди, хочу побажати вам миру, тиші, спокою. Бережіть себе та своїх рідних. Цінуйте кожну хвилину з ними. Будьте здорові!